17 листопада всі студенти відзначають свій особливий день – День студента. І ми від імені Бродівського фахового педагогічного коледжу також хочемо привітати усіх із цим святом. А також зазначити, що зі стін нашого коледжу вийдуть вчителі початкових класів, трудового навчання, фізичної культури, англійської мови та вихователі. Мені от цікаво, Надю, чи не шкодуєш ти, що поступила в Бродівський фаховий педагогічний коледж? Я можу сказати, що не пошкодувала, адже на практиці відчула, як бути вчителем, і робота з дітьми мені подобається, і тому думаю, що буду і в подальшому працювати в школі. Добре, дякую. А зараз давайте запитаємо в наших вже досвідчених студентів четвертого курсу, які моменти студентського життя вам найбільше запам'яталися?
Так як я тут навчаюся тільки другий рік, то нічого, ще є четвертий. Напевно, що наші якісь спільні такі посиденьки у кафе, наші, як можна сказати, так само посиденьки в гуртожитку ввечері, поспівати. Наприклад, так само, коли ми сидимо в підвалі, тривога йде пару годин, <laughs> ми співаємо українські пісні, і це піднімає нам такий дух.
Так, що мотивує вас вчитися?
Мене мотивує те, що скоро я завершу педагогічний коледж і зможу піти працювати до школи, а як не в школі, то проводити літні табори, де мені допоможе мій педагогічний досвід.
Більшість студентів, вони змотивовані стипендією. Так?
Так.
І також, ну, як я, для мене також важливо батьки. Ну, батьки мене мотивують до навчання, і тому я стараюсь вчитися. Чому ви обрали саме Бродівський фаховий педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича?
Я з дитинства захоплювалася цією професією, мені подобалося навчати дітей, мені подобалися самі діти, і так обрала педагогічний Бродівський коледж.
Добре, дякую.
Дякую.
Так, і питання, чи складно вам вдається освітній процес в коледжі?
Зараз ні, оскільки нам дуже цікаво подають матеріал, і навчатися це лише в задоволення. Навіть коли виходить так, що матеріалу досить багато, то ти хочеш все встигнути, щоб почуватися краще і мати більше задоволення.
Хочеться завершити наше міні-інтерв'ю порадами від четвертих курсів. Отже, які поради ви б дали першокурсникам, які тільки розпочали свій студентський шлях?
Напевно, що більше така порада не боятися викладачів, бути з ними в таких дружніх відносинах, з ними не сваритися і добре вчитися.
Не лінуватися і не відкладувати все на потім, бо потім буде важко дуже.
Добре, і від себе також хочемо додати, що поважати викладачів, також брати максимальну участь у всьому. Тому що все це, в чому ми приймаємо участь, розвиває нас самих.